Дональд Біссет. Про чайку Олівію і черепаху Розалінду. Жила була чайка. Звали її Олівія. Вона жила на острові серед моря зі своєю подружкою черепахою Розаліндою. Олівія цілими днями ловила в морі рибу, а Розалінда сиділа вдома під тінистим деревом, гризла капусту і співала. У неї був дуже хороший голос. Одного разу повз острів пролітав голодний лелека Чарлі. Побачивши, що Розалінда одна, він подумав: ось удача, непоганий обід вийде з цієї черепахи. Лелека спустився вниз, підхопив дзьобом черепаху і полетів з нею. Прилетівши додому, він відкрив дверцята невеликої клітки і сказав Розалінді: «Заходь, капусти тут скільки хочеш, їж і поправляйся». Потім зачинив дверцята і замкнув клітку. Коли Олівія повернулася з рибної ловлі, вона почала шукати Розалінду, але черепахи ніде не було. Уже й ніч спустилася, а Олівія все продовжувала шукати Розалінду. Нарешті, пролітаючи над темним лісом, вона почула знайому пісню. Хто ж це співає? Невже Розалінда? Олівія полетіла на голос, спустилася в ліс і при місячному світлі побачила бідолаху Розалінду, яка співала сумну-сумну пісню. А поруч у гнізді спав лелека. «Тихше, ні звуку», – прошепотіла Олівія. Вона перекусила своїм сильним дзьобом грати клітки, і Розалінда вийшла на свободу. На жаль, вони були занадто далеко від будинку, а літати Розалінда не вміла. Довелося їм побудувати пліт і плисти додому по морю. Крізь бурю і ніч Олівія прив'язала до щогли мотузку і тягнула пліт проти вітру, а черепаха рулювала веслом і співала веселі пісеньки, щоб підбадьорити себе і Олівію. Коли вони нарешті припливли до свого острова, Олівія прив'язала Розалінду за хвіст до дерева і сказала: «Тепер ти в безпеці. І якщо вам трапиться коли-небудь пропливати повз цей острів у місячну ніч, ви почуєте пісню, то знайте, це співає Розалінда».